У Харкові відновив свою роботу проєкт «Нам не до лампочки». Ось цей екобус забирає використані лампи, батарейки, акумулятори та термометри із спеціальних контейнерів, що розташовані у різних частинах міста. Тож всі бажаючі можуть прийти та віддати на утилізацію побутові та небезпечні відходи. Здебільшого такі контейнери знаходяться біля ЦНАПів у всіх районах міста, а також розташовані у ТЦ «Французький бульвар» та в інших прохідних місцях. На кожному контейнері розташований QR-код, де можна просканувати інформацію про адреси знаходження та інші дані. До ящика потрапляють вже використані чи поламані відходи, які просто так не викинеш у смітник.
Це лампи люмінесцентні ртутьвмісні, термометри, батарейки і енергозберігаючі лампи. В нас контейнери розташовані стаціонарно, але не всі контейнери зараз знаходяться на місцях. Тому що в Новобаварському районі спотворили контейнер, і він зараз перебуває на ремонті. Тобто вандали його відкрили. Навіщо? Ми не розуміємо. Тому ми просимо, щоб ці контейнери використовували обережно.
Після цього відходи везуть на утилізацію. Аби не наражати на небезпеку інших, забирають використані матеріали працівники КП.
Відходи, які збираються у цих контейнерах, вони видаляються нашими співробітниками і переміщаються у екобус. І відвозяться на зберігання на полігон. Потім здаються на утилізацію спеціалізованим організаціям.
Така ініціатива проводиться спільно із громадською організацією. Сам проєкт отримав перемогу на міському конкурсі громадського бюджету ще у 2020-му. І такий вид утилізації відходів неабияк користувався попитом серед харків'ян.
Проект «Нам не до лампочки», безпосереднім учасником якого є екобус, почав працювати в 2021 році в квітні. З березня 2022 року мобільні пункти приймання відходів ми зупинили їхню діяльність, і певний час екобус допомагав нам в доставці гуманітарної допомоги населенню. І ось зараз ми вже вирішили його запустити безпосередньо для вивезення відходів від контейнерів, тому що ми бачимо, що люди до них приходять, контейнери наповнюються, тому екобус повертається на маршрут. І єдине, що хочу зауважити, як мобільний пункт приймання відходів він не працюватиме поки що, для того, щоб попередити скупчення людей в наш час це було б небезпечно.
Організатори проєкту зауважують, відходи зі спеціальних контейнерів вивозитимуть два рази на місяць – у першу та третю середу. Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.